Вас вітає Перший Волонтерський та Юридична сотня. Мене звуть Юрій Богданов, і зі мною сьогодні спілкуватиметься Ірина Лоюк, активіст Юридичної сотні. Наше сьогоднішнє питання – громадянство для добровольців, які воюють за Україну, представляючи інші країни. Моє перше питання – у чому полягає сутність проблеми та які основні шляхи вирішення її ви бачите?
Добрий день. Наразі зараз у юридичної сотні є близько 40 звернень осіб, які воюють за Україну, мають намір в подальшому воювати за незалежність України та звернулися з питанням отримання громадянства українського. Серед цих осіб є і грузини, і білоруси, і, звичайно, громадяни Російської Федерації, які не розуміють політику Путіна, не погоджуються з нею. І тому звернулися, захищають зараз Україну і звертаються до України з питанням «допоможіть отримати громадянство». Щодо проблем, які існують зараз, це досить недосконалі процедури прийняття до громадянства. Процедури регулюються, по-перше, законом України про громадянство України та відповідним указом президента. Щодо закону про громадянство, з ним існує проблема та, що закон забороняє приймати до громадянства України осіб, щодо яких існують певні кримінальні переслідування України походження. Тобто особи, які громадяни Російської Федерації, в деяких випадках переслідуються в кримінальному порядку. Саме тому цей закон треба змінювати. Існує європейська практика щодо допуску до громадянства в окремих випадках таких осіб. Це естонський закон про громадянство. Крім того, закон про громадянство Ізраїля передбачає також прийняття до громадянства таких осіб, незалежно від того, чи існує, чи переслідується особа в кримінальному порядку. Це дуже важливо зробити. По-друге, самі процедури є недосконалими. Процедури, що встановлені указом президента. Зараз, які проблеми є, з якими ми стикаємось зараз при оформленні документів? По-перше, це хлопці вже перебувають в Україні нелегально. Тобто вони з літа воюють, 90 днів термін пройшов, він не був продовжений, тому з цим ще треба щось робити. По-друге, друга проблема – це те, що в деяких випадках хлопці втратили свої документи, що посвідчують особу. І тому міграційна служба відмовляє зовсім приймати документи. По-третє, існує проблема та, що строк прийняття до громадянства він може становити десь близько року. Це не є підходящим для нас. Щодо шляхів вирішення, по-перше, це прийняття до громадянства цих осіб за державним інтересом через указ президента, через подання або міністра оборони, або міністра МВД Для того, щоб прискорити процедури, зменшити кількість документів, що подаються, і забезпечити хлопцям права і право на те, що вони захищають Україну зараз.
Зрозуміло. Таке питання уточнююче скоріше. Депутати Верховної Ради це питання вже неодноразово підіймали, його підіймала спільнота. Чи були вже зроблені певні кроки у вирішенні цього питання саме на законодавчому рівні, щоб не президент своїм екстреним указом надавав громадянство окремим особам, а щоб була певна розроблена процедура?
Ви розумієте, що зараз існує процедура, її просто треба вдосконалити. І так як ця процедура встановлена указом президента, затверджена, то і змінювати її треба чи робити іншу процедуру також указом президента. На законодавчому рівні необхідно змінити тільки норму, що стосується заборони прийняття до громадянства осіб, що переслідуються в кримінальному порядку. Ось так. Ось я бачу такі шляхи.
Тобто я розумію, що ті особи, які хочуть до громадянства, але мають певні проблеми з кримінальним провадженням у Росії, це переважно бійці, які вже воювали проти Росії в інших конфліктах.
Можливо, і так. Так. Можливо, і так. Ну, інший шлях, не всі особи, які воюють зараз за Україну, вони хочуть до громадянства.
Угу.
Є певна категорія осіб, це європейці, які хочуть легального статусу тут. Тому другим шляхом є саме допуск військовослужбовців, іноземців до військової служби, до офіційної військової служби в Україні. Це друга низка законів, змін до законодавчих актів.
Тобто це модернізація французького досвіду щодо іноземного легіону, але з дозволом воювати за незалежність української держави.
Так, звичайно, французького, британського, ну, взагалі європейського. Тим більше, що міжнародне право це допускає.
А якщо можна докладніше саме про міжнародну регуляцію цього питання, щоб ми розуміли, що ці люди не будуть вважатися найманцями.
Міжнародна конвенція про найманство передбачає, що якщо особа отримує винагороду за те, що воює, винагороду більшу, ніж офіційні військові формування, то вона може вважатися найманцем, що переслідується у всіх країнах в законодавчому порядку, в кримінальному порядку. Щодо цих хлопців, які воюють за Україну, вони воюють безкоштовно, вони воюють за добро і за правду, і проти зла, проти світового зла. Тому їх найманцями вважати не слід. Ось щодо міжнародного права.
Є ще одне таке питання важливе. У цих добровольців, як правило, є родини, або коли ми кажемо про росіян, це родини у Росії. Якщо ми кажемо про інших іноземців, ця проблема теж постає. Чи можливо вирішити питання з громадянством для цих родин у комплексі з самим бійцем, чи це окреме питання, яке має окремо розглядатися?
Ми поки що працювали в рамках прийняття до громадянства саме осіб, які мають намір захищати територіальну цілісність. Об'єднання родин та якийсь захист для родин Україна також може надати, і процедури ці існують. Тобто наразі зараз особи, які воюють і мають отримати громадянство, їхні родини можуть отримати захист, прихисток в Україні та набути там, можливо, як біженці, можливо, як особи, які потребують додаткового захисту в Україні, і в подальшому, як воз'єднання сім'ї, отримувати громадянство вже по існуючим процедурам.
Складне питання, яке стосується тих бійців, які загинули, чи були поранені, чи не були інвалідності. Якщо говорити в контексті іноземців, чи може Україна якось законодавчо врегулювати або допомогу їм, або допомогу їх родинам, якщо це потрібно?
Ті законодавчі акти, які зараз розроблені, подані на Комітет національної безпеки від Дмитра Томчука, вони передбачають зміни до закону про соціальний захист і передбачають певний соціальний захист для осіб, які отримали інвалідність, які були поранені, та у випадку смерті цих осіб виплати також родинам загиблих військовослужбовців, іноземців. Звичайно, таким шляхом треба працювати, в такому напрямку.
Зрозуміло. Щось, я думаю, що це питання вже буде вирішити системно. Ми дякуємо Ірині за те, що вона надала нам цю інформацію. Я думаю, що усім, хто не байдужий до долі цих бійців, стало трошки зрозуміліше, що робить держава в питанні допомоги їм. І я думаю, що це питання буде вирішене, і ми, як українське суспільство, українська держава, з гідністю віддячить цим людям, які за нас проливають свою кров. Дякую, Ірина.
Дякую.